Я понял.
Так, вирішив я якось посквадить. Але не просто посквадить, як зазвичай це буває, а посквадить і взяти CMD. Чому так сталося? Бо я зайшов на сідінг, сідінг закінчився, почалась катка. І я захотів поїхати в піхоті, ніхто не створив піхотний squad, я створив піхотний squad. Крім мене піхотних складів більше не було, і прийшлось брати CMD, тому що, ну, абілочки це є абілочки, вони прикольні і корисні. Ну що ж, раз я CMD, буду командувати цією грою. І в вашій увазі GGriuk на CMD.
Виходим, виходим, пацани, виходим. Один со мной только останьтесь. Мальбор, останься со мной. Це по нам?
Нам?
По нам.
Да.
Так, ну все. Залетіли, викинули пацанов на першій точці самі з іншим хлопцем.
Розвантажуй, розвантажуй. Другий хапай.
Откинули фобу і хаб між першою і другою. І все. Захопили першу, готові захоплювати другу.
Да. Блін, а чого я копаю? Я ж сквадний.
Все, выходим.
Оце я ганю. Пацани, отскопайте тут.
А пример привести.
Та я теж копаю.
Так, ну і звісно, на укріпленій точці має бути що-то, що працює проти броньованої техніки. Я тут поставив СПГшку, щось я думав, що вона виросте, коли я відкопаю.
Контакт, по нам працюють.
<laughs> Але не виросла.
Все, пацани, дрончик остається, ми поїхали.
Вирушаємо на другу точку, беремо з собою саплайку для того, щоб поставити хаб, бо крім нас хаби ніхто ставити не буде, тому ми самі маємо про все піклуватися. Що ж, вперед.
У них уже десь стоїть товка на багатоповерхівці. Все, можемо йти в точку.
Ну і так як я сквадний, я нарешті зробив то, що ніколи не роблять сквадні. Понакидав повсюду ящиків з патронами.
А, тут перед забором, за забором гранату тебе.
У меня нету.
Ну, не знаю. Хай боїться.
Bye-bye.
Bye-bye.
У запалі бою я крикнув, що він лох, бо думав, що він промазав, але я зараз подивився і бачу, що мене врятували ось саме ці мішки з мусором. Ну а що ви хотіли? Така в скваді механіка. Мішки з мусором можуть прикрити тебе від уламків суперпотужної гранати.
Ти лох. Ти промазав.
Многоэтажки, многоэтажки. Пытался.
Командирські білки зарядились, а значить, саме час запускати щось цікавеньке по ворогу. Я, до речі, так і не зрозумів, а як керувати вісю йоу рисканням? Бо щось у мене тільки тангаж і крен. Більше нема.
Так, пацани, в артудар не заходьте. Вон медик, погнали. Сідайте в машину, хто біля мене.
Три точки наші. Саме час поборотись за четверту.
Туда никуда брать.
Та, ну таке буває. У мене є друга спроба, зараз все поставимо. Просто забули відмітити техніку на карті. Не помітили.
Кулеметник, сідай.
Буває.
Блін, пацани, ну танкчик стоїть, ви не бачите.
Я викликав свій танк, який знищив ворожий танк, та там ще й мій тандем допоміг.
Я забрав увожу отсюда.
Ну, нарешті вже можна спокійнесенько поїхати і поставитись, щоб захопити четверту точку.
Ну, попереду бетер. Дивись, у нас бетер праворуч.
Гони, гони, гони.
Ми живі, ми живі.
Дайте информацию по технике.
А ти розважай, розгружай. Давай, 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 ти зможеш.
Дрон сейчас сбивал.
Не збив.
Так, по нам хренарит свой.
По рампу вражеская бэха стоит, по рампу шестого, смотрите.
А він по своїх чи вона, не знаю.
Все, він покинув ігру. А, все, пацани, встаємо по новому хабу, штурмуємо їхній хаб.
У нас є хаб. Логічно, що ми знаємо, де їхній хаб, і можемо його стерти з лиця землі. Тож вперед.
Возможно, по рампам шестого.
Все, пацани, знімаємо кришку, заходимо в точку.
Тиск ворога на точку послабили, тепер можна і захопити.
Пацани, тільки в точку всі.
Заходьте, заходьте в цю точку.
Всі в точку, щоб захват шов.
Ну і звісно, що за той час, поки я тричі намагався проїхати і поставити атакуючий хаб, то ворог теж не спав і поставив свій десь атакуючий хаб і почав давити на нашу точку і захоплювати її.
Я кинув туди, я тобі дав. Ти поставив міномет,
То у нас виходить подвійний забіл.
Есть, беги к нам.
А прийшлось моєму складу повертатись на минулу позицію.
Пацани, а як дрон пролетить?
А мені прийшла інформація про ворожий хаб, тож саме час політати і знайти. І знову, ну як це йоу, де він, якими кнопками?
Накриваємо, пацани, накриваємо.
Ну і ще ми кинули пару мінометів, бажаючи сісти за них, і почали працювати по хабу. Тож, поки ворог сидів під обстрілами, ми вчасно і впевнено захопили апартментс.
Давай, що ще раз повтори.
Ну і амбіції не зупинити, раз ми вже взяли цю точку, треба йти до наступної.
Я теж повторю.
Тож, до речі, набрався ще один піхотний squad, сьомий, і ще пів сквада піхотного, не пам'ятаю який номер.
Дома пройдіть.
Тож, сьомий залишається, а ми йдемо штурмувати наступну точку.
Помітив стрілочкою. Пройдіть по.
Нас всіх убили, сьомого убили, ми всі мертві, хаб спалили, тепер нас давлять на хабі. Але в них не вистачило сили нас додавити, а в нас було більше тікетів, тож ми впевнено перемагаємо з ось таким рахунком. Пишіть свої думки про моє командування в коментарях, якщо хтось був на грі, також плюсуйте. Всі поставте по лайкосу і підпишіться, якщо вам було цікаво. Чи буду я ще колись CMD? Ну, не впевнений, але все може бути. Дякую за перегляд і пока.
Там снайпер.
Я його можу.